Так, доброго дня. Зараз буде маленьке відео, чим ми кормимо курей, ті, що йдуть уже, ну, практично, грубо говоря, після старта. Вони в нас йдуть на суміш кукуруза, пшениця, а потім вже йдуть на кукурузу. Помагай, помагай мені. Так, все, держи тільки, щоб мікрофон. О, да. О, спасибо. Так, ми б'ємо кукурузу отак. Це у нас тут просто сарай не застроєний ще, не хватає місця. Просто обично б'ємо кукурузу обично із. Давай сюди трошки досиплю. О. Пішли сюди. А тут уже повиїдали все. Водички хочуть маленькі. Давай. Чого кукуруза? Ну, по-перше, це дешевше, понятно. Того і ми продаємо курі по 100 гривень за кілограм. По-друге, ніякої гадості, кроме кукурузи. І саме головне, що коли вони жеруть кукурузу, то у них виходить м'ясо, що можна і бульйончик варити, і жарити. Ух ти. Стоп, розсипав. Трошки поправлю. О. Сюди, давай. Помощник. Проходимо, дівчата. Не маємо місця мало. Сюда. Сильно плотна посадка із-за того, що не достроїли курятник. І немає куди їх пересадити. Ну, може, на цій неділі буде прем'єра, як вони пересадять. А ну зараз я цим ще сюди насиплю. Так. Дівчата. Дівчата. Кормушки, конечно, всі паскудні. А саме головне, о, спасибо помощнику.
Бігом, бігом. Вода. Вода набирається. Виключіть воду все. Так, в бочку ми набираємо воду. О. Так вони все п'ють. Капельна поїлка — це взагалі супер, я вам хочу сказати. Безспорно. Наскільки зручно капельна поїлка. Дивіться, як вони гарненько. Ай, молодці. Не бігаєш з баночками, з відеречками, шлангу вставив в бочку і воно пішло. Так вони все п'ють. Бачите, як? Наскільки добре. Що упало туди в чашечку, а що сюди? Хтось розумний придумав ці капельні поїлки. У нас дуже просто це все зроблено. Стоїть бочка, в бочку наливається вода, а тут шланг. Єдине, що отут я вам советую на майбутнє, і ми будемо також переробляти, що кран потрібно робити отут ось, збоку. Тоді вся грязь осідає внизу і не так забивається поїлки. Отак вони їдять кукурузку. Обична кукуруза. Не треба видумувати ніякі велосипеди. Якщо гарно, це ми позначаємо, тому що тут два виводка. Більші і менші, бачите? Це меншенькі позначені, о, а більшенькі не позначені. Це ми пересаджували, тому що брали нових курей і не було куди посадити. Ми тоді спеціальний такий спрей від больниці продається. До речі, ці кормушки теж достатньо зручні. Вони, бачите, як їдять гарно. І ціна вопроса просто там дві доски, перетинка. Всередині перетинка, щоб вони не залазили. Потім, коли на вирізку, то на вирізку йдуть ті, що не позначені, а ті, що позначені, ще остаються. Ще будуть оставатися. Так десь. Але курятник ще не достроєний, я відео зніму, я думаю, завтра, післязавтра ми вже понеділок і вівторок ми доробимо курятник і тоді вам я вже покажу, як ми його зробили, достелимо поли і будемо пересаджувати. Більш всього, що цих менших будемо, цих, що позначених, будемо пересаджувати туди, а тут будемо розбирати. Цей курятник будемо його повністю виносити, тому що, ну, роль свою зимою він виповнив, так сказати. Тому що ми його утепляли соломою, як могли, так утепляли. Нам треба було десь садити курей, а строїть не було особо за що. Тому не гарно. Кажуть, не їдять курі кукурудзу. Та Їдять вони й гарно їдять. Це ж курка буде, це ж м'ясо буде нормальне на кукурузі. Не то, що всякі шмурдяки. Дивіться, як вони їдять гарно, дивіться. Так що так. Добре. Що ще вам розказати? Сьогодні ще, може, зробимо відео про корма, там просили. Покажемо, як ми робимо їх іменно. Тому що для цих, для. Ну, перший 2 неділі курі стоять, сидять у нас на старті. Другу 2 неділі вони стоять на гровері. Ми додаємо сюди пшеницю і трохи додаємо сої. Ще 2 неділі. 2-3 неділі. Дві, ну, дивимося по цьому, 2-3 неділі. От. І виходить, після місяця, коли вони стоять після місяця, вони переходять на чисту кукурузу. Без нічого. Чиста кукуруза і чиста вода. Все, більше нічого курки не треба. І то буде курка, а не якась гадость, непонятно з чим. Якщо ви будете туди додавати, ну не таке м'ясо. Да, вона швидше поросте. Да, може, воно економічно невигодно, тому що довше курка росте. Але якщо взяти на сьогоднішній день 5,50 кукурузу, то я вам хочу сказати, нащо вам видумувати велосипед. А так, що вони ще раз покажу вам, по каплі працюють. Добре, в принципі, все. Наче все розказав, все, що хотів розказати. Наче все. Так, не клюй мене. Ну тоді на все добре. Підписуйтесь, пожалуйста. Будемо вам розказувати. І пишіть, що вас ще цікавить по курях, по козах, по несучках. Будемо розповідати. Все, що є, то будемо казати. Дякую всім.